Е, Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні е, розказую вам про zkLink і нову їхню інтеграцію з Linea. Отже, будуть нові квести на Galxe. Е, Офіційний лінк знаходимо в офіційних е, джерелах, тобто в Discord, в Твіттері можна знайти. Е, Переходимо по офіційним лінкам, заходимо на Galxe, виконуємо відповідно завдання. Завдання е, сьогодні об'явили вже з Linea. Linea — це крутий Layer два, е, який е, є вихідцем з MetaMask. Команда з MetaMask працює над Linea, тобто це дуже крутий продукт, е, на якому зараз от е, Nexus Alpha Mainnet, е, саме Layer три, який є на zkLink. Зараз будемо виконувати різноманітні активності. Е, Я думаю, що треба виконувати всі активності, які нам дає zkLink, тому що це дуже круто, це з дуже крутими блокчейнами. Е, Той, хто там е, робить якісь активності там в Лінеї, в Скролі, в zkSync, багато інших, е, можете це робити через квести, от саме zkLink. Ви використовуєте як активність zkLink, е, піарите от саме Nexus Layer три від zkLink, а також захвачуєте проекти ще е, сторонні, які не стосуються zkLink. Тому дуже крута активність, обов'язково рекомендую попробувати. Е, Переходимо. І я думаю, що в майбутньому нас е, чекають якісь реварди, винагороди або якісь певні переваги за всі ці квести, якщо ми будемо проявляти активність в zkLink. Офіційної інформації немає, звичайно, чекаємо офіційної інформації, слідкуємо за офіційними джерелами, знову ж таки, в Діскорді та в Твіттері. Е, Отже, буду далі вас сповіщати в наступних відео про якісь нові інтеграції, нові е, якісь е, відповідно активності на Galxe, так само з, ін- з Інтрактом е, запартнерилися zkLink недавно, тому чекаємо нові квести, нові активності. Їх ще буде багато, обов'язково використовуємо, я думаю, це цього варто. Всім па-па, до нової зустрічі.